З добрим святковим днем всіх вас, жителі Баштанки та почесні гості!
Щиро вітаємо вас зі славним і справді всенародним святом Днем захисника Вітчизни!
23 лютого весь український народ вшановує своїх доблесних захисників та визволителів в роки Великої Вітчизняної війни, учасників бойових дій на території інших держав і тих військовослужбовців, які і сьогодні стоять на варті, охороняючи кордони нашої держави, її суверенітет та незалежність.
Традиційно в цей урочисто святковий день ми покладаємо квіти до пам'ятних і священних місць нашого міста.
Почесне право покласти квіти з нагоди Дня захисника вітчизни мають Гайдаш Олександр Володимирович, начальник відділу у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації.
Донченко Леонід Олександрович, провідний спеціаліст Баштанського військового комісаріату. Симоненко Віктор Григорович, голова Української спілки жертв нацизму. Сипович Марія Никифорівна, учасниця бойових дій у Великій Вітчизняній війні.
Перший заступник голови Баштанської районної державної адміністрації, виконувач функцій та повноважень голови районної державної адміністрації Шевченко Сергій Дмитрович.
Щасливих довгих літ і мирного неба над головою. Дякую за увагу.
Почесною грамотою райдержадміністрації нагороджується Гуменник Володимир Олександрович, головний інженер філії Баштанського районного ПАТ «Миколаївобленерго» за сумлінне виконання службових обов'язків, активну життєву позицію, особистий внесок у розвиток галузі енергетики та з нагоди Дня захисника Вітчизни. Почесною грамотою нагороджується Чаричанський Олексій Павлович, завідувач хірургічного відділення Баштанської центральної районної лікарні, за багаторічну працю, сумлінне виконання службових обов'язків, досягнення значних успіхів у професійній діяльності, особистий внесок у розвиток галузі охорони здоров'я району та з нагоди Дня захисника Вітчизни.
Дякуємо вам, Сергію Дмитровичу. Можете зайняти своє місце в глядачевій залі. Слово для вітання має голова Баштанської районної ради Луценко Людмила Іванівна.
Чоловіки, ветерани праці, військової служби, військовослужбовці Збройних сил і всі присутні. Дозвольте мені від імені депутатського корпусу районної ради, від себе особисто щиро сердечно привітати вас із цим прекрасним справжнім чоловічим святом, історія якого сягає початку минулого століття, Днем захисника Вітчизни. Ми з вами росли з цим святом, дорослішали і мужніли, беручи за приклад історію свого народу та його найкращих представників. Попри зміну часів, політичних систем, нині, 23 лютого, як і десятиріччя тому, у нас асоціюється насамперед з мужністю, стійкістю людського характеру, силою духу та відданістю батьківщині. В День захисника
Нагородити Андрішкова Степана Пантелійовича, капітана запасу, вчителя фізичної культури та викладача курсу «Захист вітчизни» Христофорівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів, спеціаліста вищої категорії за багаторічну плідну працю у справі військово-патріотичного виховання підростаючого покоління, значний особистий внесок у збереження історичної пам'яті та з нагоди Дня захисника Вітчизни. Нагородити Циганенка Анатолія Михайловича, сержанта запасу, воїна-інтернаціоналіста, за хоробрість і мужність, проявлені при виконанні військової місії за межами батьківщини, значний внесок у збереження історичної пам'яті, патріотичне виховання молоді та з нагоди Дня захисника Вітчизни.
Дякуємо вам, Людмила Іванівна.
Нагородити грамотою міської ради Маломужа Олександра Анатолійовича, депутата Баштанської міської ради 6-го скликання, заступника голови комісії з питань агропромислового комплексу і земельних ресурсів, благоустрою, екології, транспорту, зв'язку, промисловості, будівництва та житлово-комунального господарства за відповідальне ставлення до втілення своїх депутатських повноважень та з нагоди відзначення Дня захисника Вітчизни. Шановні друзі, сьогоднішнє святкове дійство до Дня захисника Вітчизни співпало з важливою подією у творчому житті хорових колективів районного будинку культури, самодіяльного народного хору та народного хору ветеранів війни та праці.
2013 рік є ювілейним в творчій біографії народного хору. В 1973 році йому було присвоєно почесне звання «Самодіяльний народний колектив». І ось вже 40 років він з гідністю несе це звання, дарує людям своє народне благословенне пісенне мистецтво.
У 1984 році на честь 40-річчя Великої Перемоги був створений хоровий колектив ветеранів війни та праці. За високу майстерність, воєнно-патріотичне виховання та популяризацію патріотичної пісні у 2010 році колектив був удостоєний почесного звання «Народний».
Сьогодні ці два колективи підтверджені оплесками. Зустрічаємо їх!